Отож, на лівобережжі Херсонщини, як повідомили в Інституті вивчення війни, українські військові продовжили атакувати російських загарбників. Як повідомив військовий оглядач Костянтин Машовець, наразі інтенсивні бої тривають в районі Кринок. За його словами, противник докладає значних зусиль, не рахуючись із втратами, аби відтіснити наші передові підрозділи у пойму річки. Ворог вже понад четверту добу здійснює майже безперервні атакуючі та штурмові дії силами 104-ї десантно-штурмової дивізії. Підрозділи 328-го та 337-го десантно-штурмових полків атакують позиції ЗСУ у цьому населеному пункті як з боку козачих лагерів вздовж прибережної дороги, так і через лісовий масив, розташований південніше села. З даними Машовця, плацдарм зараз тримається виключно на мінах. Російська дивізія десантно-штурмових військ стала на БМД заїжджати прямо на позиції з лісу і висаджувати десант. Був день, що всі думали, що плацдарм зіпхнуть у воду, і військових терміново всіх залучили до мінування території. Наразі на мінах зупиняються усі штурми. 4 дні вони атакували безперервно, але зараз ситуація вже трохи стабілізувалася і до позиції окупанти не доїхали. З даними Машовця, окупанти за тиждень-півтора втратили до 10 БТРів, стільки ж танків і 25 БМД. Ліс і кринки завалені залізом, але м'ясні штурми продовжуються. Тобто генерал Теплинський не збрехав, він продовжує кидати у безперервні атаки в районі Кринок своїх безпосередніх підлеглих, частини та підрозділи 104-ї десантно-штурмової дивізії, аби тільки ліквідувати український плацдарм. Варто додати, що 104-та десантно-штурмова дивізія відноситься до так званих новосформованих дивізій повітряно-десантних військ РФ, які з'явилися тут в рамках загального процесу розгортання резервів противника. З початку свого формування вона так і називалася – 104-та десантно-штурмова дивізія мобілізаційного резерву. І до її складу входили, м'яко кажучи, досить дивні частини її підрозділу, укомплектовані мобілізованими. Але з часом це з'єднання почали більш серйозно укомплектовувати, і протягом 2023 року воно набрало рис повноцінної дивізії повітряно-десантних військ, що, власне, вони зараз і намагаються демонструвати під Кринками, виявляючи винятковий рівень агресивності у штурмових діях, незважаючи на шалені втрати. Як повідомляв військовий оглядач Олександр Коваленко, командування ворога так і не може знайти оптимального вирішення проблеми лівого берега, контроль над яким наші військові лише розширюють. У зв'язку з цим у Херсонську область продовжується перекидання сил та засобів для посилення угруповання Дніпро. Станом на сьогоднішній день кількість солдатів РФ перевищує 70 тисяч. Нагадаю, що раніше це була група військ трохи більше 65 тисяч осіб. Крім того, угруповання Дніпро має у складі близько 380 танків, до 1000 бойових броньованих машин, 500 артустановок та менше 100 реактивних систем залпового вогню. Тобто за технікою комплектація цього угруповання становить від 30 до 40%. І якщо за кількістю солдат приріст відзначається, то з технікою якісних змін так і не відбулося. Також на захід від Олешок 24-й мотострілецький полк зайняв оборону. Це свідчить про те, що окупанти вбачають тут можливість активних дій ЗСУ. У свою чергу військових зі складу 127-ї окремої розвідувальної бригади відправили під Підстепний як підкріплення до 404-го мотострілецького полку.
З цього можна зробити простий висновок, що занепокоєння в лавах командування РФ розростається по більшій протяжності лівого берега. І воно не дивно, адже практично всі вище згадані ділянки мають вкрай обмежену логістику, перерізання якої є фатальним для ворога. Як пишуть українські осінт-аналітики, найперспективнішим для наступу ЗСУ напрямком, як і раніше, залишається Таврійський. Тут саме завдяки БПЛА ворог зазнає поразки за поразкою, а морська піхота виконує титанічну працю. Зокрема, на лівобережжі Херсонщини в районі села Саги воїни ЗСУ знищили російську автівку з провізією. На відео, що шириться мережею, можна побачити, як FPV-дрон наздоганяє її і уражає. Як результат, була знищена машина разом з особовим складом. А на Мелітопольському напрямку, за даними західних аналітиків, воїни ЗСУ атакували вздовж лінії Роботине, Вербове, Новофедорівка. Як повідомив військовий оглядач Костянтин Машовець, російські війська змогли незначно просунутись в районі Роботино. За його даними, 71-й мотострілецький полк 42-ї мотострілецької дивізії північно-східніше Новопрокопівки та південніше Роботино здійснив декілька спроб пробитися в останнє село. Однак увесь їх здобуток за 2 доби загалом склав 800 метрів. Машовець підкреслив, що Роботине від вторгнення окупантів дуже далеке. В свою чергу, спроба підрозділів 56-го десантно-штурмового полку відсунути передові підрозділи ЗСУ північно-західніше Вербового також закінчилась безрезультатно. Я додам, що в принципі на Мелітопольському напрямку наші військові задіють тактику поступового перемелювання ворога, знищуючи його особовий склад і особливо техніку, що підтверджують рекордні втрати росіян на цій ділянці фронту. Найбільше вони тут втрачають саме різні артилерійські установки. Це обумовлено тим, що у росіян прискорюється деградація контрбатарейної боротьби внаслідок використання все більш примітивних і відсталих артилерійських засобів. Крім того, зростання кількості буксированої ствольної артилерії з низькою мобільністю, зниження дальності і точності стрільби, а також знос гармат. Все це призводить до таких великих втрат серед високих показників демілітаризованої техніки і РСЗВ. А це є наслідком нестачі далекобійної ствольної артилерії у російських військ і необхідністю підтягувати реактивні системи залпового вогню ближче до лінії бойового зіткнення, чим користуються наші військові і легко їх знищують. І от якраз далі ми поговоримо про втрати ворога. Зокрема, на цій ділянці фронту воїни ЗСУ ліквідували групу російських загарбників. Відповідне відео нині шириться мережею, на ньому можна побачити, як БПЛА підлітає до окупантів і скидає на них декілька снарядів. Як результат, всі цілі були ефектно знищені. А загалом за минулу добу на цій ділянці фронту наші військові ліквідували 8 російських загарбників. Про це повідомили Сили оборони Півдня. Зазначається, що окрім особового складу було знищено одну станцію РЕБ, радіолокаційну станцію «Аїстьонок» та 4 одиниці автобронетехніки. На Бердянському напрямку окупанти безуспішно атакували на північ від Приютного, однак ворог успіху не досягнув. Як повідомили кремлівські військкори, наразі через погані погодні умови практично неможливо використовувати засоби зв'язку та безпілотники.